Привіт всім і, будь ласка, продивіться це відео, бо тут дуже важлива інформація буде, щоб бути в курсі всіх событий, як кажуть. І якщо ви вже знаєте, то у мене змінилася аватарка і назва. Чому? Зараз скажу. Це стосується того, що я планую змінити контент на моєму каналі, але про ігри все також буде, я не планую змінювати. Хто на мене підписаний з самого рання, знає, що раніше я викладала відео, ось дивіться, про проходження з ігор. Е, вони у мене не дуже залітали, якщо чесно. Але що знімала, то знімала. І я хочу до цього повернутися, тому що мені здається, що е, едіти не дуже чесно знімаються, тому що коли ти пролистуєш YouTube Shorts, то воно вже зачистить тобі перегляд. А треба, щоб людям подобалося, і вони щоб самі знаходили. Тому я і хочу повернутися до ігор. Е, Будь ласка, напишіть в коментарях, под- подобається вам чи ні, щоб я знала, знімати це далі чи ні. Тому що, не знаю, просто хочеться щось змінити. І найближчим часом чекайте проходження ігор. Воно, навер- напевно, буде ось це сьогодні. Тому, будь ласка, слідкуйте і, о, будь ласка, подивіться це відео, тому що воно дуже важливе. І якщо ви його не подивитесь, то не будете знати, що взагалі відбувається в цьому мірі. Тому, будь ласка, подивіться, поставте лайк, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки. Тому що коли я заходила в YouTube Studio, то бачила, що там дев'яносто дев'ять відсотків користувачів дивляться на мене без підписки. Якщо ви підпишетеся, буду дуже рада. Це все, навірно. Найближчим часом чекайте проходження ігор. Я до них повернулася, а то вони вже бідні зачекалися. Якщо вам подобається, то пишіть в коментарях, підписуйтесь на, на Телеграм, посилання в описі. І ще є Discord, але там нічого м, мало цікавого є. А ще я нарешті перестану мучитися і перестану знімати Телеграм на, на англійській мові. Ви б знали, як це вимучує. Я повинна зайти в перекладач, написати, відправити. Нарешті можна буде на українській писати. Якщо вам сподобалося, якщо ви підтримуєте ігри, то пишіть в коментарях. Якщо вам більше подобаються едіти, то не засмучуйтеся. Я теж буду періодично їх робити, тому що на цьому тримається моя бідна сто, сто чотири користувачева аудиторія. Ех, надіюсь, залетить. Якщо залетить, то я буду дуже рада. Це і все. Е, Бувайте, скоро буде проходження з ігр. Е, З вами була я, Аня, і всім бувайте!